Дзига крутиться.
Ого, привіт, команда! Вітаю вас!
Ми були на самому піку. Починаючи з листопада місяця, ми були Опитне, Водяне, Піски, потім грудень, січень, аеропорт, Донецький аеропорт, тримали термінал і башту. Так що наш батальйон був на самому піку. Моя рота була 8 місяців, не змінюючись на Опитному. Герой не я. Вот здесь присутствуют с моей роты, я не буду называть фамилии, Фартовый, Кипиш, Бугор. Вот благодаря Кела, благодаря таким людям, которых я перечислил, и держится вся эта война.
Важко, але ми це пройшли, ми це змогли.
Я дуже щаслива, що ми цей рік пережили. Ну, щаслива.
Вам спасибо, що ви нас захищаєте від врагов.
Шампанське.